Привіт! Рада вітати всіх на своєму каналі Шалена весна. Ніяк не можу вгамуватися і заказала ще одну посилку. Ну, правда, тут більше засоби захисту і різні мінеральні добрива для рослинок. Так що давайте роздивлятися. Ось таке є Петерс компанія «Високий азот», добриво для швидкого росту зеленої маси. Економічні витрати, можна як по листу, так і під корінь підливати. Також далі стограмова упаковочка, фасує сам магазин, універсальний. Комплексне добриво для всіх рослин, також містить мікроелементи, на всі стадії розвитку підходить рослини. Калійний Петерс для цвітіння і плодоношення. Нам потрібен калій. І також ціла купа азот, фосфор, калій, бор, мідь, залізо, всього там є. Пише виробник, що дуже добре засвоюється рослиною. Ось такий Петерс укорінювач. Комплексне добриво з мікроелементами для розвитку кореневої системи і активної бутонізації. Ще один пакетик з добривом Петерс посилювач цвітіння. Використовується для стимуляції цвітіння, підходить для квітучих рослин. Буду використовувати для своїх вазонів, щоб краще вони цвіли. Гранули для відлякування кротів. Кроти на городі вже замучили. Перше купила засіб для того, щоб з ними боротися. Пише в складі ароматичні олії, значить вони просто відлякують цю шкідника і безпечні для людей, тварин навколишнього середовища. Не втрималася, щоб купити ще два пакети насіння дині. Хоча вона в мене не родить, ця диня, але кожен рік я її вперто саджаю і зарікаюся більше не садити. От таке. Не втрималась і купила. Ще такий цікавий ґрунтовий інсектицид на основі ентомопатогенного гриба, який бореться з дротянкою, медведкою, личинкою борозняка, колорадським жуком, трипсами, довгоносиками. Є детальна інструкція до використання. Пише, що можна зберігати в холодильнику до трьох місяців і вносити в ґрунт перед обробітком, перед посівом чи посадженням рослин.
Ще не втрималася, купила томат п'ять насінин. Чері має бути високорослий. Заводська упаковка універсального добрива. Пишеться, що декоративних рослин на етикетці, але думаю, що воно універсальне і підійде для різних видів рослин. Гарний склад, виробник Нідерланди. Візитка магазину, в якому я купувала це все. І ще інсектицид. Це так, на пробу взятий Прованто Вернал. Дякую вам всім за перегляд, друзі. До нових зустрічей в наступних відео.